Добрий день! Вітаю вас на передачі. З вами я, її ведуча Анастасія Штефан. Сьогодні ми поведемо мову про серцево-судинну систему. Хочу представити експертів нашого ефіру: Надія, Владислав, Олександр. Друзі, давайте нагадаємо глядачам про особливості серцево-судинної системи людини.
Такс, у людини серце має чотири камери: два передсердя і два шлуночка. У лівій частині серця міститься артеріальна кров, збагачена киснем, у правій венозна, насичена вуглекислим газом.
Також наша кровоносна система має два кола кровообігу. Велике починається від лівого шлуночку, проходить через усі органи і закінчується у правому передсерді. Мале коло кровообігу починається від правого шлуночку, проходить через легені і закінчується у лівому передсерді.
Слід зауважити, що судини, по яких кров рухається від серця, називаються артерії, а ті, по яких до серця – вени. У великому колі по артеріях і венах рухається одноіменна кров, а у малому по артеріях тече венозна кров, по венах тече артеріальна.
Дякую за цікаву інформацію. Переходимо до обговорення рекомендацій, яких слід дотримуватися, щоб ваша серцево-судинна система якомога довше залишалася здоровою.
Поведу мову про нашу активність, яка є такою важливою і корисною для серця. Друзі, наполегливо вам рекомендую, щодня ходіть, проходячи від 7 до 8 кілометрів. Це сприятиме тому, щоб ваше серце було в нормі.
Доповню свого ввічливого колегу. Окрім ходьби, для здоров'я серця важливими є фізичні вправи. Тож не лінуйтесь, кожного дня виконуйте комплекси різних вправ. Давайте фізичне навантаження на організм, але при цьому обов'язково контролюйте пульс і загалом своє самопочуття під час і після виконання вправ.
Хочу звернути увагу глядачів на важливість харчування. Воно має бути різноманітним, але ні в якому випадку не переїдайте. Уникайте надмірної ваги вашого тіла. Не вживайте надто солону, гостру або жирну їжу. Обмежуйте вживання кави і міцного чаю. Пийте воду лише тоді, коли відчуваєте спрагу. І ні в якому випадку не куріть. Куріння є смертельним вироком для вашого серця і судин.
Спасибі. Маємо для обговорення ще одне питання від глядачів нашої передачі. У своїх листах вони запитують, що таке середземноморська дієта.
Це дієта, яка передбачає вживання значної кількості свіжих овочів, фруктів, цільнозернових круп, бобових і риби.
Також середземноморська дієта – це не просто раціон харчування, скоріше, це спосіб життя, активний, сповнений цікавих справ і приємного спілкування.
Саме так. Для здоров'я нашого серця дуже важливими є позитивні емоції, тому уникайте сварок, стресів, перевтоми і недосипання. Живіть на позитиві.
Дякую, друзі, за ваші виступи. Сподіваюся, що наша передача була цікавою для глядачів. Вони отримали позитивні емоції. Хочу зауважити, що сьогоднішні поради складені на основі рекомендацій лікарів-терапевтів. Будемо раді, якщо вони стануть вам у нагоді. Будьте здорові! До наступної зустрічі!